Комунікація має досить сильний вплив в сучасному суспільстві, адже передбачає донесення зручної, чіткої та конкретної інформації до певної аудиторії. Зважаючи на часті зміни діючого законодавства, зокрема податкового і митного, та необхідність забезпечення комфортних умов ведення бізнесу, належна комунікація фіскальних органів з платниками податків є запорукою стабільного розвитку бізнесу та наповнення державного і місцевих бюджетів. Сьогодні ми поговоримо про права платників податків на звернення, на запити та іншу цікаву інформацію. Що ж, ходімо. І сьогодні гостем нашої програми є начальник відділу комунікації Головного управління Д Ф С в Івано-Франківській області Олександр Нащочин. Давайте почнемо з важливого. Як відбувається комунікація на Івано-Франківщині?
Доброго дня. Необхідно зазначити, що нами приділяється особлива увага налагодженню комунікації з платниками податків, з громадськістю, з метою донесення інформації про діяльність фіскальної служби області, про актуальні зміни податкового законодавства, митного законодавства, законодавства з єдиного соціального внеску. Якщо розподілити умовно за напрямками комунікації, яка здійснюється органами фіскальної служби області, можна зазначити, виокремити такі напрямки, як надання усних консультацій, надання письмових консультацій. Усні – це безпосередньо у нас в центрах обслуговування платника, платників податків, в телефонному режимі, так само письмові консультації на звернення громадян, на, в електронному вигляді інформаційно-довідковим департаментом та органами та головним управлінням Д Ф С в області. Так само це є робота по наданню інформації щодо по наданню публічної інформації на виконання закону про доступ до публічної інформації. Це є зв'язки із засобами масової інформації, так само дуже важливий момент в нашій роботі, адже він дозволяє донести, оперативно донести інформацію про зміни діючого законодавства. Так само особливу увагу приділяємо функціонуванню нашого офіційного веб-порталу. Працює в кожному районі працює, працюють посадові особи, у головному управлінні працює відділ, по який готує роз'яснювальні матеріали, матеріали з питання діяльності служби.
Забезпечення роботи електронних сервісів, ну та інше.
Якщо в ході вашої бізнесової діяльності виникають питання, ви можете отримати податкову консультацію в усній чи інших формах. Зміст усіх таких консультацій розміщено на веб-порталі Фіскальної служби Івано-Франківської області у розділі «Корисні посилання». Перейшовши до нього, ми бачимо перший банер «Податкові консультації». Обираємо консультації для фізичних чи юридичних осіб і дізнаємося, чи були вже надані відповіді на аналогічні до наших запитання. Якщо так, діємо згідно них, якщо ні, звертаємося до фіскальної служби. І пам'ятайте, що згідно статті п'ятдесят третьої Податкового кодексу України не може бути притягнуто до відповідальності платника податків, який діяв відповідно до податкової консультації, наданої йому у письмовій або електронній формі. Ви зазначали, що можна в усній формі отримувати консультації. Скажіть, будь ласка, трошки детальніше, куди потрібно звертатися, як саме це відбувається?
В кожному центрі обслуговування платників податків виділено окремі місця, так, де надаються податкові консультації. Зокрема, у Д П І в місті Івано-Франківську, центру обслуговування цієї податкової інспекції, в залі номер три постійно працюють працівники підрозділу оподаткування фізичних осіб, підрозділу оподаткування юридичних осіб, інформаційних технологій, так, які так само надають відповідні консультації. Хочу звернути увагу, що навіть в плані подання електронної звітності, так, постійно працівник підрозділу ай ті знаходиться на місці і може допомогти безпосередньо, практично громадянин може біля нього присісти, так, і покроково переглянути, як подається звітність, що потрібно, куди зайти, звідки потрібно що скачати. Тобто ця допомога є дуже важливою, коли йде такий діалог безпосередній. Крім того, в нагоді платникам податків в центрах обслуговування платників розміщено інформаційні стенди, так, де є відповідні, відповідна інформація про зміни податкового законодавства, зразки заповнення заяв. Так. І так само платники податків можуть звертатися в телефонному режимі безпосередньо на телефонні лінії, які ми проводимо, гарячі телефонні лінії, і на окремі вже виділені телефонні лінії, які постійно працюють. Зокрема, остання, яка працює так щодо системи електронного адміністрування П Д В. Це важливе питання, зміни значні пройшли, так, і ми відкрили постійну телефонну лінію, інформацію розмістили на сайті, закріплено в кожному районі відповідальних осіб, які консультують зазначеного питання, так, і всі телефони у нас в розділі «Анонси» є на офіційному порталі.
Скажіть, будь ласка, трошки детальніше, що таке от інформаційно-довідковий департамент Державної фіскальної служби?
Інформаційно-довідковий департамент – це є окремий підрозділ Державної фіскальної служби. Так, він створений декілька років тому, який надає інформаційні послуги платникам податків, як в телефонному режимі, так засобами електронного зв'язку. Платники податків можуть звернутися на, за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім, так, або за київським номером телефону нуль сорок чотири чотириста п'ятдесят чотири шістнадцять тринадцять і отримати відповідну консультацію в робочий час. Так, в позаробочий час працює автовідповідач, яким так само можна скористатися. В електронному вигляді можна надіслати запит відповідний і отримати протягом короткого часу так само кваліфіковане роз'яснення.
Ми живемо у двадцять першому столітті і можемо відправляти запит до фіскальної служби в електронному вигляді. Для цього на сайті Д Ф С переходимо у розділ «Загальнодоступний інформаційно-довідковий ресурс». Далі обираємо «Контакт-центр Д Ф С» і бачимо єдину електронну адресу, за якою можемо відправляти свій запит. Щоб прискорити отримання відповіді, максимально чітко і зрозуміло вкажіть тему запиту та оберіть запропонований ідентифікатор. А скажіть, будь ласка, є ж така норма закону, що звернення повинно бути підписане, але ви вже сказали, що ви приймаєте звернення в електронному вигляді. Як тоді заявник його підписує?
В даному випадку, оскільки, так як ви зазначили, дійсно підпис потрібен, платник може скористатися електронним цифровим підписом, який він отримав в податковій чи в іншій організації, так? Або, якщо у нього немає цього електронного цифрового підпису, то потрібно звернення відсканувати чи зробити фотокопію, так? І надіслати, потрібно звернення перед тим підписати, зробити фотокопію чи сканкопію і надіслати на електронну адресу фіскального органу.
Що стосується терміну розгляду ваших звернень, це регулює стаття двадцята Закону України про звернення громадян. І орієнтовно це місяць часу. Якщо звернення оформлене не згідно певних вимог, то може залишитися без розгляду, тому уважно слухаємо, що це за вимоги.
Зокрема, у зверненні має бути зазначене прізвище, ім'я по батькові заявника, так, його поштова адреса е, чи електронна адреса, е, викладено суть зазначеного питання е, і підписана та проставлена дата. Звернення повинно бути надруковано так або написано від руки, чітко, розбірливо. Е, якщо е, Звернення оформлено без дотримання цих вимог, які передбачені п'ятою статтею, воно повертається, як я вже зазначав, заявникові, із відповідним роз'ясненням.
А чи буває так, що заявник відсилає анонімне звернення, не вказує свої дані? В тому випадку буде надана йому відповідь?
Звернення анонімні, згідно чинного законодавства, не підлягають розгляду. Однак це не стосується звернень, в яких міститься інформація про порушення вимог закону про запобігання корупції. Так само не підлягають, як я вже зазначав, розгляду звернення, які є повторними, так, від одного і того самого, самого заявника, з одного і того самого питання, якщо перше вирішено по суті. Так, так само там є інші е, нюанси щодо скарг, які е, надіслані в порушення вимог, е, порушення строків, передбачених статтею сімнадцятою Закону про звернення громадян, е, і так само звернення осіб, які визнані судом недієздатними.
В податкових інспекціях та Головному управлінні Д Ф С часто проводяться вебінари, конференції, практикуми чи тренінги з ціллю надати відповідь на усі можливі запитання платників податків та донести інформацію про зміни у чинному законодавстві. Такі заходи плануються заздалегідь, а графік є доступним на офіційному веб-порталі. Також кожен платник має можливість потрапити на особистий прийом до керівництва Д Ф С в області, де письмово заводиться картка прийому і питання ставиться на контроль. Олександр, існує такий закон про доступ до публічної інформації. У ньому є два поняття – звернення і запит. Поясніть, будь ласка, чи є між ними якась відмінність і що вони означають?
Право громадянина на звернення і на доступ до публічної інформації – це є окремі права, це є окремі юридичні поняття, так, і регулюються окремими законодавчими актами – Законом України про звернення громадян і Законом України про доступ до публічної інформації. В чому різниця? Фактично, звернення громадян, як я вже зазначав, це є у нас розподіляється на заяви, скарги, пропозиції, так? Вони потребують аналітичної роботи, так, опрацювання аналітичної роботи, підготовки інформації, а запити на інформацію у відповідності до закону про доступ до публічної інформації, вони фактично не потребують виготовлення нової інформації, так, підготовку нової інформації. Це є запит до більшості до інформації, до документів, які вже створені, так, чи інформація, яка вже створена. І вона, тому і термін по е, наданню цих відповідей на е, запити на інформацію, він скорочений.
Отримати публічну інформацію ви можете, надіславши свій запит на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. Олександр, на початку нашого діалогу ви зазначали, що ви співпрацюєте, комунікуєте з органами громадянського суспільства, з інститутами громадянського суспільства, десь налагоджуєте вже якийсь діалог для розвитку демократії, так, і всі зараз активно говорять, що потрібно формувати активну громадянську позицію. Розкажіть детальніше, як ви співпрацюєте, як комунікуєте з представниками інститутів громадянського суспільства, які заходи вже зараз відбуваються?
Так, в співпраці з громадськими організаціями та з представниками громадських організацій області та представниками бізнесу Івано-Франківщини ми приділяємо особливу увагу. При головному управлінні створена громадська рада, яка налічує більше сорока членів. Це одна з найбільших громадських рад при головних управліннях в Україні, так, існуючих. Ми постійно проводимо засідання громадської ради, засідають комісії. До речі, при цій громадській раді створено чотири робочі комісії. Це з питань діяльності служби, з питань підготовки пропозицій до податкового законодавства, третя з питань підготовки пропозицій до митного законодавства, антикорупційна робоча комісія. Так само створена тимчасова робоча група з питань волонтерської діяльності. Підбиваючи підсумок сказаного, так, можна необхідно зазначити, що вся інформація щодо і звернень громадян, і запитів на інформацію, так, і щодо проведення заходів роз'яснювального характеру, вся ця інформація розміщена у нас на офіційному порталі Державної фіскальної служби. Необхідно наголосити, що це є єдиний наш так, офіційний засіб масової інформації, і радив би суб'єктам господарювання, бухгалтерам підприємств активніше користуватися цим інформаційним ресурсом і сервісом, які на ньому розміщені. Це тільки допоможе підприємству нормально працювати, уникнути неприємних ситуацій, так, з податковою службою в плані застосування штрафних санкцій за порушення діючого законодавства, так, і дозволить розвивати бізнес. Крім того, закликаю громадян активно користуватися нашою фейсбук-сторінкою, так, так само вся актуальна інформація, якісь цікавинки ми завжди розвіщуємо на цій сторінці.
Дуже дякую вам за такі змістовні відповіді на усі запитання. Гостем нашої сьогоднішньої програми був начальник відділу комунікацій Головного управління Державної фіскальної служби Івано-Франківської області Олександр Нащочин. Я кажу вам до побачення.
І вам дякую, і надіємося на плідну співпрацю в майбутньому. До побачення.